Вітаю всіх на моєму каналі, дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, як пройде тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Як пройде тиждень? Подивимось, для кого цей розклад. Для людини, яка от занадто правильна, можливо, дійсно правильна, просто без слова занадто, але дехто й занадто. Любе все традиційне, як раніше було прийнято. Людина, яка, дивіться, любить подаруночки, любить дарувати подарунки. Людина, яка, коли це потрібно і може впоратися зі своїм ворогом, використовуючи для цього силу розуму, тобто інтелектуально розвинена людина. Можливо, у людини добрі ораторські здібності, і ця людина просто словом перемагає своїх ворогів. Так. Буває таке, то сповнюється емоціями, то впадає в апатію, згадує якусь неприємну ситуацію і стопориться на ній от якийсь час. Але <laughs> так, так, дивіться, але потім все-таки знаходить в собі сили, у цей, цей процес, як вам сказати, не один раз уже був у неї, знаходить в собі сили, дивиться на сонечко, сповнюється внутрішньої сили, або навіть сама акумулює ця людина силу свою, і йде знову на краще. Тобто іноді дає собі побути в ностальгії про минуле, але такий неприємні щось згадує і зависає в неприємних думках. Так, як пройде тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада у цієї людини, для цієї людини? Як пройде тиждень? Знову вийшли ці карти. Традиційно, як звичайно, знову ж таки будете або отримувати подарунки, або дарувати, або те і інше. Так, сімка пентаклів — це у нас Пожинати плоди будете. Тобто те, що ви робили раніше, принесе вам результати. І ви будете їх бачити всі як на долоні, для чого ви все це робили, скільки часу, сил, енергії витрачали, і отримаєте, можливо, хтось отримає премію. Це не дуже велика премія, але може бути таке. Можливо, хтось прибавку якусь отримає. Можливо, дійсно подаруночок буде фінансовий. Як пройде наступний тиждень? А ви переможете щось в якійсь ситуації. Так. Угу. Так, серйозні карти випали. Ієрофант і імператор. Дивіться, по четвірки кубків. Не будете, не хотітимете приймати шанси. Але дивіться, коло вас якісь шанси таки будуть. Вам будуть давати вищі сили нові шанси. Але ви, напевно, чекаєте якогось шансу. Тут ви людина серйозна, ви знаєте, чого ви хочете. І ви будете чекати наступного моменту. А ну ще, хоча і переможцем будете, все одно в якомусь питанні ви переможете. Так. Угу. Будете працювати, як звичайно. Дивіться, тут паж пентаклів невеличкі гроші, тут до вас трішки більші гроші йдуть, або просто людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років до вас проявиться, можливо, це ваш син, або виглядає людина молодша на тридцять п'ять або менше. Дивіться, все своє триматимете при собі. Так, чи людину цю не відпустите кудись, залишите коло себе, можливо, плануватиме якусь поїздку, дивіться, дивиться в сторону майбутнього. Угу. Уже якісь думки є, уже запланувала ця людина щось робити. От. Або це просто, якщо фінанси вам прийдуть, то ви їх не будете витрачати, ви вже заплануєте, що ви хочете в результаті з цими грошима, і будете їх, можливо, почнете або продовжите збирати. Так, так, і це вам дасть можливість в подальшому щось реалізувати по магу. Або шанс, який з'явиться, дивіться, не то, що шанс, ви повірите в себе настільки, що ви почнете якусь справу і ви самі будете акумулювати цю енергію, як начебто дали шанс. Тобто ви запустите на виконання. І дивіться, знову ж таки, відлюдник. По відлюднику це Можливо, будете набиратися якоїсь інформації, можливо, не хотітимете спілкуватися в шумних компаніях, можливо, відсторонитись для реалізації задуманого, вам потрібно багато часу, щоб не відволікатись від цієї справи. Але дивіться і не забувайте про своїх близьких, бо ви дуже зациклені на якихось питаннях, і тут більше по пентаклям на роботі, може бути на фінансах. Давайте пораду вам. Дев'ятка кубків. Відпочивайте. Е, наступного тижня, можливо, там ближче до вихідних, п'ятниця, субота чи неділя, відпочивайте, проведіть вечір, можливо, зберіть своїх знайомих в одну компанію і відпочиньте разом з ними. Так, і працюйте, працюйте все одно для реалізації цієї цілі. Якщо вам сказали карти, що у вас все буде добре, що ви маг, це не означає, що сіли, лапки склали і все. Ні, працювати треба і вміти відпочивати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.